Кажу, все дуже банально, хоч замуж хочу, пішли і все. По інтернету.
А тепер Юрій разом з Ульяною за крок до найважливішої у їхньому житті події. Помітне хвилювання, розгубленість та радісні очі молодят. Обоє закоханих – інваліди першої групи. Обоє – сироти.
Пока живем, снимаем квартиру, вот, и с Юриной пенсии платим за квартиру. Но надеемся, что наше государство выдаст нам комнату в общежитии.
До церемонії молодята готувались ретельно. У важливий для них день поруч немає найрідніших – батьків. Проте розділити радість прийшли чимало знайомих, волонтерів та просто тих, кому не байдуже.
Чи є ваше рішення вступити в шлюб добровільним, виваженим, сповненим кохання і довіри? Уляно? Так. Юрій?
Аж настільки особливий шлюб у Рівненському РАЦСі реєструють вперше.
Це особливі люди. Звичайно, от я кажу, кохання перемагає все. От кохання, я всім кажу, всі негаразди. Це тільки кохання може перемогти.
Після церемонії шлюбу молодята подарували танець для всіх гостей. Такими щасливими Ульяну та Юрія волонтерка Алла Райбійчук ще не бачила. Жінка заміняє парі руки, ноги та маму. Завдяки її турботі та всупереч нелюдським труднощам Юрій знайшов себе, отримав вищу освіту. Нині працює адміністратором сайту та піар-менеджером у міжнародному проєкті.
Ульяна будет его помощником. Ульяна теперь изучает юридическую литературу, Ульяна будет поступать.
Своїм прикладом сім'я Островських щодня доводить – справжнє кохання сильніше від всяких недугів та негараздів. Головне – вірити в себе і просто любити. Інеса Пославська, Антон Киричук. Новини Рівного.